Так, всім привіт. Це другий стрім за сьогодні. Е, По P V Z Card Drawing. На жаль, е, ну, треба було завершити той стрім півгодини, тому що пропав інтернет в мене і от зараз з'явився. Зараз я можу продовжити е, стрімити P V Z. Вибачте, що стрім треба було розділити на дві частини, але ну що я міг поробити з цим? Е, до того ж, я цього не одразу побачив. Я подумав, ну, ви могли, може, на стрімі там в кінці побачити, що проблеми з'явилися, але я нібито все поремонтував, поремонтував і все працювало. І я там ще проходив оці міні-ігри, а потім бачу, а стрім, YouTube його сам закінчив і все. А, також в мене вже накопичені гроші, я, я рівні не проходив, ну лише один пройшов, бо думав, що ми продовжуємо стрім. три і вісім зараз будемо проходити. Так от, в мене п'ять тисяч. Я думаю купити оцей соняшник. Він буде більш потрібний нам. Так, тут, тут е, такий рівень, ми вже з такою локацією знайомі. Давайте візьмемо соняшник. Е, так. Так, так, так. Далі беремо оцю зірочку. Це, це, це і це. І все. А, ні. Рестарт, тому що я забув одну річ взяти. Ще раз. А, так, так, так. Далі так. А, кувш лілії беремо. Це, це і це. Все. А, ну. Я забув тепер горшечок взяти. Та, він у нас є. Оце беремо. Хоча, напевно, це не потрібно. Та. Оце беремо. Оце. Це, це і це. Все. А, до речі, я зрозумів, оце воно включено, а отак от воно от не включено. Ну, але я буду сидіти на два ікс, бо е, е, ну, можу собі дозволити так. Та, е, на минулій... На першій частині стріма я казав, що не можу дозволити, але вже я пристосувався до цього. Одразу поставлю, поставлю це дерево, бо воно, ну, вирішує багато проблем, бо воно дуже часто буває так, от просто бере всіх зомбі вбиває. Воно дуже сильне.
На цей раз я вирішив включити музику, бо ці моменти там, де я мовчу, можливо, вони менш цікаві вам. І щоб було більш цікаво дивитись стрім, я включив трішечки музику, підкрутив. Збираємо всі гроші, бо це нам незвичайний П В З, який я вже пройшов на золоту статую соняшника. Так що тут гроші мені треба збирати. Ну отак, оце, бачите, один рядок вже таких от рослин і все, вони вже не можуть нічого мені зробити. Все, бачите? Вони не можуть нічого мені зробити. Отак от два прапорці я швиденько пройшов без... Ну все. О, перчик. Нормально. Нам, у нас небагато таких от е, саппорт рослин, так що нам треба. Візьмемо це все. Хоча ні. Я, я оце дерево можу поставити на самому початку. Мені здається, оце нам не потрібно. Оце ми беремо. Чи не береться? О. Тоді це не береться. Чому? Дивно. І це не береться. Не зрозумів. Це не береться. А чого нічого не береться? Ем. Що? Я нічого не можу взяти. А тепер можу. А. А, тут, напевно, треба брати, знаєте, щоб не сильно от, прям сильних таких. Що я можу ще взяти? Все, більше нічого, та просто три рослини, типу. Угу. А, ой. Ну, я знаю, як це виграти, я зможу це пройти. Повірте мені. Беремо соняшник, беремо лілії. Беремо оце. Я спробую так виграти. Три рослини нам можна брати.
Так, вже пішов зомбі. О, на оцих я не можу ставити, бо мені не вистачає. Мені треба вже підготувати місце для... щоб поставити оцю штуку. Я сподіваюся, вона... Та, вона одразу всіх вбила. Все, бо вона вбиває ж усе поле, розумієте? Тому можна завдяки от таким дере... деревам м, вигравати. Виграти зараз. Ні, от сюди соняшників. От сюди дерево. От сюди соняшник. Все, бачите, вже два дерева, зомбі вже нічого не можуть е, зробити. Перше, е, перший прапор. Третє дерево я поставив. Е, щось мені пишуть на китайській, але я... Ну, не китаєць, тому я не розумію, що там написано. До речі, о... чому саме китайці більше всього роблять моди на P V Z? Чому саме в китайців ця гра стала популярна? Не розумію. Або, але, можливо, я просто чогось не знаю. Так, ну все, ми виграли, тут дуже легко було. Зараз до прапорця дійдемо. Це буде легко. З... Ой. А, ну все. Ну, щось прориваються вони, ну. Але... Так, ну все, ми цю локацію зараз пройдемо. Та три і дев'ять оцей ми проходимо, далі три і десять. І далі четверта локація буде. Зараз сьоме дерево ставимо. Все. Все. Записочку лутаємо. На жаль, не рослину. Дуже хотілося би. Та. О, тут оригінальний нормальний басейн. Але з конвейером. До того ж, нібито тут попадаються рослини, та не ті, які в мене є. О, все. Ми виграли. Ой. А, ні. Ну все. Ой. А. А як? А лопата на яку кнопочку? Не, не зрозумів. От оцю от рослину я хочу дуже сильно отримати. Ой, я її дуже хочу отримати. Подивіться, яка це імба.
Капець. Це можна викопати, бо воно мені не треба, нафіг. Оцей гриб теж не треба, наша рослина, вона. О! Ну ви подивіться, це дуже. О, все дерево. Придумав, дивіться. Зараз здуваємо ось сюди всіх рослин. Ой, промахнувся. Як бачите. Ой. А що ви, зомбі, не можете нічого зробити? <laughs> Ай-яй-яй. Ой. Так, я вже, ну. Е, з, ну, знаю, е, як з, з цієї менюшки виходити. Ми просто на цю кнопочку натискаємо. О, друге дерево, ну все. Та бляха. Е. Ой. Ну що за фігня? Подивіться, яка імба. Просто яка імба. Так, сюди оце поставимо. Ну все, можемо АФК стояти. Монетки збирати. Все, бачите. Ні, насправді я дуже хотів би, ну, щоб тут була якась шви... ну, складність. Ускладнення. Ну, як в Fusion моді, знаєте, що заходиш у менюшку і прямо тут можна підкрутити. Але це не Fusion мод. Тож, на жаль. О, дивіться, що ми отримали. <laughs> За вісімсот сонця. Говно. За вісімсот сонця. Говно. Це... Чекайте. Щоб отримати оригінального, треба чотириста сонць, та? Тобто репітер і оце покращення теж за двісті. Це чотириста. А це повинно було б кош... Чекайте. Стоп. <gasps> Ні. Якщо зекономити гроші і зекономити місце, то це нормальна така рослина. Ні. Я помилявся, якщо справді подумати. То, та. Так, ну візьмемо це, візьмемо це. Це нам не треба. Пув гриби візьмемо. Ну, взагалі всі гриби. А, у нас такий є пувгриб. Тоді це беремо, це, оцей боб нібито хороший. Оце дерево беремо. Ні, боб оцей нам не треба. Боб, от, ой, оце беремо, оце і...
Ну, можемо оцього море гриба взяти. Давайте візьмемо. А, ні, замість нього кувшинку візьмемо. Все. Давайте. Починати. Ой, ой, ой. Так. На п'ять відсотків це якщо... Перчатка? У нас буде перчатка чи що? А. Це, напевно, тут написано, що сонце, коли ми його підбираємо, то буде п'ятдесят, правильно? Та? Ну, давайте це. А в зомбі плюс захист, плюс вони швидкі. Давайте, що вони швидкі. Оце візьмемо. Скільки там? Е, до речі. І де він? Стрім? Наш. Так просто не подивишся, та? А, до речі, аватарку змінив на, ну, до, на канал. Во. Можете зацінити. Так. Скільки? А. тринадцять хвилин, та? Ну, нормально. Так. Е, ей. Так, тут ми на п'ятдесят сонця, та, беремо, а тут плюс швидкість зомбі. А, ні, я якусь фігню вибрав. Пф, я якусь фігню, напевно, вибрав. Так, отут тут іде зомбі. А дивіться, це нібито швидше почало. Нібито так. Так, е, повгриб, давай. Е, м. Так, вбиває, та. Я думаю, можна оце заспавнити. Оця штука дуже класна. А, в... справа в тому, що в них швидкість, напевно, через це вони трішки можуть під'їдати. Ну, вже можемо дерево ставити. Ну, що ж, ну. <clears throat> Все, після того, як ми поставили одне дерево, все, це... Ну, бачите. Ну, можемо, напевно, півгрибів тут поставити оцей рядок. Отак от. Вже один виріс у нас. Е, от сюди поставимо. Це. Так. От сюди це. Ой. Сюди треба... О, все, ми виграли. Льодяний горохостріл. Так. М- Ну, чекайте, мені треба це. Срочно треба вийти. Почекайте.
Так, все. Давайте підготуємо. Ну, тут футболіст оцей. Я думаю, ще два рівні пройдемо і все. Бо вже як ніяк вечір. Там. Оце беремо, дерево. Це. І щось ще можемо. Ну, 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 може, ліхтарик. Та пофіг. Наші нам кувшинки оці. Я ліхтарик візьму. Буду виставляти пол грибів, вони швидко відновлюються. Кар- е, карточки. М, так, а де він іде? Я не бачу. А, отам от. А вже дерево став. Ну все. От ми і пройшли цей рівень, друзі, все. Ну, дуже складна гра, насправді. Але насправді це мені просто повезло, пощастило. А так, якщо б цього не випало, то грав би я сидів, як завжди. А так це дуже, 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 дуже казуально. Все, два дерева, все. Ну, можна поставити, напевно, ліхтарик, щоб було краще нам все видно. Все, от перша хвиля зараз. Все. Третє дерево поставив, ну круто. Ось сюди ще один ліхтарик. Все, зомбі не можуть нічого мені зробити, буквально. Але мод насправді хороший. Багато різних рослин тут. Багато, прям багато. Як ми можемо побачити, коли е, обираємо рослин на рівень. Прям там багато. О, це що таке? <laughs> Так, сімнадцять хвилин вже, та тільки що ж я сидів, було тринадцять. Дивляться один.
Хто це дивиться? Опа, а хто це? О, мені когось дали. Давайте це, це візьмемо. Дерево, як завжди, це. Це обов'язково. Можемо це взяти і це. Та пофіг, просто пофіг. Ой. Ой, я соняшник взяв. Та пофіг. О, круто. Хм. Та взагалі класно. Ой. Ем, ну, добре. Так, я дерево поставлю. Що це таке? Ну, як бачимо, тут багато рослин. О, гарх пішов. Е, тут дуже оригінальні рос... Ой. Дерево. <laughs> Коли мені треба було, то дерево тут не спрацювало. Ні, я напевно не буду витрачати тут сонце. О, діамант. О, капець, що це за рослина? Ви бачили? Я хочу її отримати. Це якась, можливо, або вишнева капуста, або пер, е, перч, е, перчикова. За двадцять п'ять сонць? сто. А. А, тут е, це ціни на рослини набагато менші. А, <laughs> ам, <laughs> Соняшник я можу брати. Оце. Чекайте, оце я беру. Капець, три сонця. Але ж це дуже легко. Але ж це дуже легко буде. <laughs> Оце можна протестува... е, протестити. А що це за грамофони? Так, ну я поставлю одразу цю імбу. Ну, це для сонечка. Фу. Все.
А гриби щось давати будуть, чи тільки оце мені? А, ні, вони теж дають. Ну, я хочу оце затестити. А вони. А вони, напевно, менше дають. Знаєте? О, о, о. Ну та. Як я і думав. Так, оцю капусту я хочу її спробувати. Все. На цьому ми закінчимо. Ну, може, отут от хтось піде. Я хочу. А чого вона не кидає нічого? Ви серйозно? Може. А. Це вишнева. Добре, це вишнева. Е, можливо, в неї не настільки дальній радіус. А, ні. Ця теж кидає. Нібито. Але ні. Я дивлюсь, іде зомбі, вона не кидає. Е, коротше, якось на півшишечки ця штука працює. Все. Виграли. Ти чого не помреш, я не зрозумів. На тебе перця ще треба було застосувати. Так, останній рівень ще зіграємо, все одно вже стрім іде двадцять три хвилини, так. Нам дали, у нас вже шість тисяч е, грошей. Що? Що? А що я повинен був купити? Чекайте. Тут є газонокосарки. Ну, кхем. А. Поставимо отак от. О, ще один діамантик. Бах. Так, а, так, тут, тут, це. Та що ж таке, ну? Де мені застосувати свого гіпногриба? Не застосував.
А, з'їж, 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 з'їж. Бляха. Бляха. З'їж, блях, з'їж, з'їж, з'їж. А отут от. А, тут газонокосарка. Я сподіваюся, це і вб'є. А, все. Пофіг. Все. А, о, дивіться ж, кого ми отримали. Це льодяний вогонь. Я дивився трішки відео по цьому моду. Ну, давайте ще один рівень. Хоча, ні, по часу ні, не можу. Все, давайте стрім знову на півгодини. Разом це година була бути. Ще раз, я дуже... Мені дуже прикро, що треба було це розділити отак от, але, ну, треба. Давайте все.
Начинает болеть, начинает все могу и не могу.